Тебе.
М?
Мало, тебе хоч мало, найстарший має волосики ти зліпив.
Ну. Я, короче, не знімаю, я йду з всіх позитивчиків тато.
Дьом, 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 зараз десь чуть туди, Дьом, чуть туди, Дьом, Йо, Дьом, Дьома! Туди! Руля, туди угловой! Руля, Коваль! Ви дуже вузько граєте. Да, да, Дьома, ти. Дьома, ти підставлятися, Дьом. Підставлятися. Играй, играй, не тяни.
Хлопці, до свистка грайте, не зупиняйтесь.
Руля! Руля, ти з високим Коваль страхуй. М'яч назад, алло. Трохим, вибий м'яч на іншу частину, Трохим. М'яч назад. Трохим туди, Трохим, перекрий тут, Трохим, перекрий тут. Коваль вийде, Коваль, вийде, вийде.
Там є чайня.
Аня, Аня, там
Я чай. А,
Зараз там там больно йде.
та так все видно.
Ну.
Все, Дьома, Дьом, Дьом, сідай, Дьом, сідай. Олексій, стоп, стоп, пауза.
Алло, привіт.
Не спіши, він вийде.
Ти будеш низько судити? Добре, добре. То ти будеш щось п'ять.
Руля, бери м'яч.
А, я понял.
Не говори.
Тут буде ти знаєш, коли судиш чи ні?
Дивись, десь бровку можна.
Чуєш, там є е,
Кидай, кидай. Здорово. Рома! Рома! Віка!
І з другого боку є така
Руки можна! Давай сюди! Хорош, лізь, лізь, бровочку на пол, лізь! Олексій, зупинись!
Хм.
Там, там! Подбор, раз, два! Оу! Пауза, стоп, тихо. Добре, Макс, бери м'яч. Олексій, підійди теж. Е, Тьома. Трохим, Трохим, а зайди далі, подивимося. Зайди далі вже. Вже зайди. Зайди. Добре, не йдуть, сядь. Думайте самі, я не знаю. Равське добивання, раз.
Ні, ні, Макс, то не то. Трохим, Трохим, сідай, сідай. Олексій, Олексій! Дьома з ним грай. Равський там. Шок з гравцем, бросю вище, брося, ти з ним, брося! Активно. Передай. Та передача не проходить, здорово.
Тані, Тані є обіди, вона вчора, блядь, на, на банкеті.
Спокій.
Обіди теж мають бути.
Руля, став сюди ближче. Руль. Руля, став сюди. Ще, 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 став. Ширше. Дьома є. Дай голову.
О, вісім плюс один.
Просто Дьома йди. Макс, думайте, може подаємо зразу, Олексій, думай, я не знаю. Коваль, ще когось лишай. Сади ще когось. Штрафний, Макс.
Так. Мене мо... Мене
Можна з фолом десь, можна з фолом.
Добре, ай!
Ще, ще ближче в нього. Ще! Фол, фол. Так, іди туди за спину, брось. Брось, іди ще так головою.
Знаєте, скине фотку.
Сідай, Руля, з ним грай, Руль, Руля, з ним грай.
Ми вчора писали.
Іди, іди.
Я не знаю, бо треба так.
ноль ноль.
Я да. Зараз. Зараз.
Трохим, вперед, не всередину. Коваль, підкажи.
Ноль один.
Він.
Таточку, я тобі точно не знаю, будь ласка.
Біля басейну.
Стій, стій! Добре, Тьома, зупиняти м'ячі.
Блядь,
Ми ще виходимо, ще до кому там грати, зрозумів? Дивись, вас двоє, блядь, з одним ігроком, розберіться.
Включателя, блядь, от фен щось перекидає. Можеш випити там хлопці Вже за...
Коваль страхуй.
Фен! Да. Просто понити, може, просто ти розумна людина, то що там, там люди.
Руля, міняй сторону, візьми м'яч, давай.
Будь ласка.
Равський.
Той нараз біля басейна, перший корпус.
На лінію стань.
Називається. Да.
Давай туди в нього.
Відкритого. Корпус С.
Сідай, Дьома.
Ну подойди та понити.
Сідай, Дьома. Кирилка ззаді.
Будь ласка. Подивися, може, ну,
Зараз, почекай на наш.
Атлет!
Давай, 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 живем. Страхуй, Максим. Дьома, поміняйся, Равський. Равський, поміняйся, Дьом. Яра вже працює, Яра. Дивись, бо б'є. Один грає, другий страхує.
Вперед! Вперед! Та ну, розмовляйте!
Дьома, Равський гравець. Каблак вище. Пауза, пауза! Куди ти несеш? Десь трохи знаєш, десь в грудь може. Там, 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 десь може словом.
Та боже мій!
Добре, добре, молодці, сідай! Сідай, руля! Ірай. Добре, Коваль. Здорово. Яромир, дивись, Яромир, дивись, щоб ти назад встиг. Іди, іди, далі штангу, іди. О, дивись. Раз, два. Сідай, сідай, Яра, Яра, сідай. Йо, знімай. Просто біжи, Тьома, біжи. Біжи, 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 Дьома, Дьома! Зміна, Дьом!
Ну, дай, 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 дай. Да, блядь, та що ти? Хлопці, розмовляйте між собою!
Руля, Руля!
Давай, Тьома!
Три, стоп, вот, Руля!
Покрова! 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 Давай, малючок, давай! Давай, Ромчик!
О! О! Жовта карточка, алло! Пауза, Макс, да, не спіши, нехай зайдуть. Коваль! Руля, не треба, не треба, але Коваль подбор, перший дотик.
Макс, запиши його десь. У вас коли там? Пусто запиши.
Сідай, сідай, Макс, сідай, Макс.
Давай, Тьомочка!
Ні, на дві тридцять він буде спати. Тоді на два п'ятдесят. І гра коли у тебе перша?
Олексій.
В три нуль п'ять починається?
Макс, цей раз трошки ширше, Олексій. Дивись подбор, дивись, вони, вони зараз виграють, дивись подбор. Подбор, дивись, стій, подбор.
Старший вийшов.
Ручки, Лука. І давай туди, давай туди. Цепляйся!
Коли, коли в нього гра, коли друга состав коли починає?
Давай, давай, давай. Рухайся раз, раз.
три тридцять. Ну, та може їм ти на друга п'ятдесят.
Добре, пауза, пауза, стоп.
І гра почнеться в три сорок.
Руля йде, Коваль, когось лиши ще, Коваль.
Тоді пауза там двадцять хвилин.
Сідай, сідай, сідай!
Між Волинською лігою пауза тренування.
Будь де ти є. Знімай.
Час десять.
Трохим, Трохим, вже твій, да, да, можна!
Потім десь дойти туди.
Давай! Ближче нього! Ближче, ближче!
тринадцять тридцять ловити.
Забрати.
Да. Знаєш, організуй їх, добре, там, за пару.
Там в мене пару поїду, ге.
Вообще не сидять. Та скажи так.
Остап, давай вибивай!
А, і. Добре, добре. Остап, Остап, Остап! Давай швиденько, чуть-чуть. Тут є вода, беріть пий. Равський, що там? Аут? Равський, аут? Там, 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 там! Тут, а Олексій грай, Олексій грай. Умница, нічого. Так, играй, спокійно, спокій. Дьома, є вода, беріть. Давай сюди. Равський! До двадцять четвертого, вже йди до двадцять четвертого. Так, сідай до нього. Є, є вода потім. Сідай, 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 червінка. Руля, сідай, вже нічого не докажеш. М'ячом будь! Трохим, Трохим, трошки нижче, Трохим. За лінію м'яча, Трохим. Руля, сюди, третій номер, що? Диви ще, Коваль, передай. Високий!
М'ячі вам вернули? Ой-ой-ой-ой-ой.
О, давай, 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 давай. Так, сідай ворота. Коваль, дай паузу. Давай, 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 мужики. Здорово! Сідай, сідай, сідай. Першим, першим. Умница! Оу! Браво! Пауза! Олексій, бери м'яч туди. Добігання! А, ні, що, нічого, давай, вже, вже, Олексій живе! Давай, давай, давай! Трохим, при передачі, Трохим! Сідай, Дьома! Що, граємо тут, Дьома?
Пауза! Дьома, Дьома, Дьома. Десь більше попрацювати взаді. Все, спокійніше. Дай, дай ножки, працюй, Дьома! Можна з фолом десь. Олексій, добігай! Браво, давай ще, давай! О, спокійно. Ближче, ближче! Ну! Умничка, руля! Давай, цей. Ось, Марко, Марко! Йоу, йоу! Десь більше взаді допрацьовуй. Трохим, передай. Сідай, б'є! Сідай, сідай! Вище! Іграй перший м'яч! Здорово! Дьома! Тихо, тихо, спокій! Добре. Наш м'яч, штрафний удар, бери, пауза, руль! Наш м'яч!
Тяжка, тяжка, бо...
Руля, бери! Коваль віз, добре, Коваль!
Що таке, Назарій?
Ні, ні, Дьома, Дьома, Дьома. Ти зараз да?
Воду, просто п'ю воду, просто п'ю воду.
Домашній.
Сюда, руля!
Люди, звичайно, що хвилююся.
Подбор! Ще!
Давай, давай, давай. Давай, давай, Трохим. Добре, Трохим, не виключайся.
Сі, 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 Дьома, сі. Дьома, не кидай. Так, так, отут працюй. Так, ще, Макс. Давай, давай ще, Макс. Без фолу.
Остап вибив!
Добре, пауза, добре.
Дьома, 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 Дьома. Серединку.
Бери м'яч, звідти. Давай, давай, граємо, Олексій. Давай, п'ять хвилин, граємо. Перший м'яч. Цепляйся, трохи, підставляйся, трохи. Підставляйся, малий, давай ще, не фоли, не фоли. Трохимушка, не треба, Трохим. Не, сідай, Трохим перед м'ячом.
Доброго дня.
Доіграти, Дьома доіграти, Олексій. Де трошки нижче, Олексій. Перший м'яч. Умниця, давай, нічого.
Сам вибив!
Йо! Пауза. Бери, Руслан, бери.
Давайте до кінця!
Коля.
Атлет, до кінця! Перший до кінця! Не дайте йому!
Добре, пас. Пішки, йоу! Ні, Дьома, Дьом, десь тут допомагай, Дьом. Тут, там, там подбор, там не треба, все. Десь тут ближче.
Та помагайте, забирай!
Сідай, сідай, сідай.
Давай, давай, атлет, вперед, хлопці! Атлет! Атлет!
Все, сідай. Сідаємо, давай, допрацьовуємо. Три хвилини. Шок, Олексій, всередині помагай.
Сидів спокійно, смотрит, получаємо удовольствие.
Давай ще.
Треба, щоб прогресувати.
Гоу! Лишай м'яч, лишай. Червінка, бери спокійно, чи Коваль. Дьома, доіграти до сорок сьомого, Дьома, до сорок сьомого всередину, Дьома.
Сам вибив! Молодець!
Сідай, сідай!
Давай, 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 давай!
<coughs>
Сідай, сідай, трохи. Остап, помогти, Остап!
Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Буде гол! Буде гол! Буде, буде, буде!
Дощ іде, все.
Гол, гол, гол! Вибили! Добий! Добий! Вибили!
Добре, добре, хорош! Йоу! Сідай! Давай! Хвилина десять доіграти. Компактно всередині, помагай. Дьома, сідай. Трохи, по чуть-чуть можна. По чуть-чуть, да, Дьома, сідай. Дьома, сідай.
Хлопці зібралися!
Просто вибивав.
Давай, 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 давай!
Коли? Коли? Умница! Добре. Хорош. сорок секунд доіграти. Здорово! Пауза! Спокій, Дьома.
Юра, синочок.
Дьома, не спіши. тридцять секунд, не спіши зводити аут. Підходь до судді, до судді підходь. Просто вбай! Брося! Туди йди в бровку! Кутовий, Брося! Здорово! Да, тримай м'яч! Час! Доіграти! Доіграти! Хорош!
Треба випити.